Добрий день всім! Слава Україні! Героям слава! Будь-що, будь-який момент, коли ми можемо збиратися і бути разом, він є дуже цінний і важливий. Але коли ми збираємось для добрих вчинків і добрих дій, то він в два рази краще. Ну, чомусь вони їздять, дехто за 500 кілометрів на тренування до Львова, щось їх тут тримає. Ну, ідея прийшла насправді отцям Салезіянам святого Іоанна Боско Української греко-католицької церкви, які побачили цей вид спорту за кордоном і, повернувшись в Україну, це вже було в 2023 році, зрозуміли, що це дуже корисно могло би бути для наших хлопців та дівчат, які повертаються з фронту з ампутованими кінцівками, в першу чергу як реабілітація.
Їх треба підтримати, дати їм зрозуміти, що вони потрібні нам, вони потрібні суспільству і не тільки на ділі, не на слові, то, що ми говоримо завжди, що ми граємо в футбол завдяки військовим, ми граємо там, живемо завдяки військовим, а реально треба якісь робити дії, треба підтримувати, приходити, спілкуватися з тими людьми. Їм це дуже потрібно, тому що, спілкуючися з ними, ми розуміємо, що вони потребують нас, потребують, і ми будемо старатися всім, чим можемо, тим допомогти.
Після поранення я попав до Львівського військового госпіталя, і пан Богдан Мельник мене дуже давно знав ще з тих часів, як я був з двома ногами і грав в футзал, стояв на воротах. Він знав, що я отримав ампутацію. На той момент Покрова АМП вже існувала. І він подзвонив мені, запропонував, що є така команда, і запропонував мені приєднатися до них. Я без роздуму, так як я з самого дитинства займався футболом, я без роздумів погодився на цю пропозицію. Ще в мене є друг Валентин Осовський, який також в цій команді Покрова АМП, і ми з ним ще до цього грали, до поранень грали теж разом в одній команді. Він також мені написав, запропонував. Я так само казав, що мені вже Богдан ту саму пропозицію дав, і без роздумів, як вже став на милиці, вже доєднався до Покрови.
Я про цей вид спорту не знав нічого. І прийшлось копатись, шукати інформацію. І слава Богу, що дуже добре розвинений цей вид спорту в Польщі, зокрема, а Польща недалеко, плюс мову ми розуміємо. Та й тренер збірної Польщі, українець, який дуже багато інформації показав, розказав нам. І почалася підготовка до першого тренування, а виявилось дуже важким, надзвичайно клопітким це залучення хлопців. Це далеко в той період реабілітації вони не думають про спорт, і прийшлось кожного Когось заманити, когось в добрий спосіб залучити, привести до Львова на тренування для того, щоб вони побачили це, спробували і залишились в команді. І як показує вже практика з розрізу оцих 1,5 років, що це в нас вдалося, станом на зараз в Покрові більше 35 гравців. Покрова грає в чемпіонаті Польщі, оскільки на момент створення не було ще команд в Україні. За таким добрим поштовхом і доброю порадою створилися також інші команди в Україні.
Сьогодні такий у нас час в країні, що таких людей стає все більше і більше, тому що війна не закінчується, війна продовжується. В Польщі наша та команда грає в чемпіонаті Польщі, хоча там немає війни, але у них дуже багато команд.
Ну, перші прояви оцього як кайфу від амфутболу – це впродовж декількох тижнів, можливо, як в когось місяць, другий, це коли хлопці вже починають добре рухатись на милицях, добре починають бити м'яча, і вони грають в пас, вже починають грати в футбол, і тоді вони починають від цього кайфувати. А на основі тих 4 команд, які були першими в Україні, які тренуються вже рік та більше, можемо сказати, що до змагального процесу ці команди дійшли за 7, 8, 9 місяців. Тобто це є в загальному для спорту певний нонсенс. Але особливості наших хлопців, наших військових в переважній більшості, які є в командах, це те, що вони самовіддані, вони вперті по-спортивному, вони вмотивовані і десь цим, саме цим вони компенсують оці навички свої спортивного характеру, які їм не було де напрацювати, оскільки вони не так багато часу тренуються.
Те, що люди з порушенням нижньої кінцівки або ампутацією грають в полі з милицями, а з порушенням верхньої кінцівки або ампутацією верхньої кінцівки стоять на воротах. І те, що воротарі не можуть виходити за свою вратарську зону. Ну і поле трішки більше, і не 4 плюс 1, а вже 6 плюс 1 грають. В першу чергу для всіх військових з ампутаціями це є реабілітація. Ти приходиш в свою компанію, тут всі однодумці твої, всі такі самі побратими, військові, як ти. Підтримуємо один одного, допомагаємо один одному, можемо пошутити один над одним. Так складається наша дружня атмосфера в команді.
Отут швидше, там ти його вже це. Ні, швидше став просто, щоб Діма не розвертався. Там же та, а ще до того. Рішай. Забити, забити. Ні, ні, ні. Нема. Гра, гра.
Всі знають, що я з самого дитинства у футболі, але я починав, стояв все життя на воротах, а тут, як ампутували ногу, прийшлося вже вийти і грати в полі.
Трішки помінялося все. І всі мене підтримують, всі задоволені, те, що я не сиджу собі вдома, не закрився сам в собі і знайшов такий колектив, познайомився з такими друзями і далі продовжую свою улюблену справу.
Знаєте, перше сприйняття людей, які перший раз бачать це навколо, перебуваючи навколо футбольного поля, бачачи тренування, особливо жінки, навертаються сльози. Тобто це вони вперше це бачать, і їм, звичайно, що шкода по-материнськи цих хлопців, але ми тут про радість, тільки про позитив, тому що це перемога над собою, перемога над тим всім, що ти пережив. Це показати навіть людям, які нарікають на життя, що дивіться, в нас є отакі от особливості, ви там можете на погоду нарікати, а ми на милицях показуємо такі результати.
Дуже радий, що ви приїхали до нас, показали хлопцям, що як треба боротися з всякими цими недугами і цього. Да, подякував вам і дуже-дуже хочу вже теж вернутися, бо капець. Капець.
Ми тебе чекаємо.
Добре.
Головне бажання. Так, головне бажання, все буде.
Дякую, так, Давайте, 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 всі, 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 всі. Всі.
Заряджай.
Всі.
Валік.
Слава Україні! Героям слава!